Всім привіт, друзі та дорогі підписники нашого каналу! Сьогодні у нас велика розпаковка з агромаркета. Зараз ми все розпакуємо та покажемо, в якому стані прийшли нам рослинки. В упаковці разом з рослинами та насінням була ось така накладна, разом із списком усіх рослин та насіння. Це замовлення в нас входило ожина, лохина, три туї, ось така ялинка, вона должна бути блакитною, не знаю, можливо, вона буде далі блакитною. А також виноград один, виноград другий, груша та персик. А також хочу додати, що в це замовлення входило ось такі три пакети корневина, а також насіння квітів, цибулинки квітів багаторічних та великий пакет ось таким насінням. Тут насіння квітів, там буряк, морква, таке овочі різні. Що я хочу також сказати стосовно стану рослин, деяких, які до нас приїхали. Мені подобається стан цих рослинок, подобається стан груші, персику. Стан винограду мені не дуже подобається. Він не подає якоїсь надії на те, що він гарно прийметься, але що ж, подивимося, що буде далі. Також хочу додати, що отримали ми замовлення сьогодні, це у нас понеділок. Отримали ми замовлення на Укрпошті, прийшло воно в суботу, а неділя у нас вихідний на Укрпошті, тож на третій день ми його тільки забрали. У великій баночці нам прийшли насіння черіки, це у нас томат чері, потім айстри, суміш айстрів, а також з цибулинок у нас мускарі, анемона та ірис морозостійкий. Що стосовно іншого насіння, то це у нас насіння квітів, це багаторічники, потім насіння овочів різних, тут також є деякі квіти, перець, буряк і помея. А також ми замовляли ось таке насіння кібрія, це в нас огірок F1 в теплицю. Ми його плануємо садити навесні в теплицю. А ще мені дуже цікаво, і напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ми чогось не знаємо, але ось у нас є ялинка, у нас вона ялина блакитна топаз. 146 гривень ось цей саджанець, і мені дуже цікаво, чи буде він в майбутньому блакитний, тому що поки що вона зовсім не блакитна.
Це в нас туя західна Холмструп. Всі три у нас однакові. Ось така вона повинна бути. І стосовно винограду, це в нас виноград білий кришталь, великий мускат, а також це в нас виноград зарево рожевий. Це в нас чорниця садова, синя, предмет заздрості, морозостійкий сорт. Ось така вона повинна бути. Ожина гігант, Prime Arc Freedom. Велика така вона, гарненька. І ранній сорт визрівання. Тоже гарне коріння у нас, гарні корінчики.
І слимачок у нас є.
Що це у нас таке? Слимачок?
Я не знаю.
Так, це у нас слимак. Слимак до нас приїхав разом з ожиною. А це у нас персик Колінс. Ось такий гарненький. Це в нас груша бере київська. Зимовий сорт, пізній термін визрівання. Якщо будуть родити гарні груші, будуть вони у нас лежати зимою. І розпакуємо ще одне замовлення. Нам прийшло 10 саджанців троянд, 10 різних троянд. Це розпродажі, воно вийшло буквально один саджанець, приблизно 60 з чим-то гривень. А також нам прийшли ще туї смарагд, їх 7 штук. Зараз подивимося, в якому вони стані. Хорошо запаковані, красиві, да? Данечка, одійди, пожалуйста, зайчик. Одійди, котик.
Що хочу сказати, ми з чоловіком задоволені упаковкою цих рослинок, задоволені зовнішнім виглядом, вони в гарному стані, всі живенькі. Туї – це в нас смарагд, 7 штук. Замовляли ми їх в інстаграмі на сторінці «Посади сам туї». Так що добре, дуже добре, краще, ніж в агромаркеті і дешевше. А це в нас рози, їх 10, вони йшли по розпродажі і ще й в подарунок ось таке добриво. Добриво схоже на корневін, якщо чесно, але дякую. Назви троянд ми не знаємо, але вони всі гарні, це 100%. Зараз будемо продовжувати оформлювати нашу клумбу за подвір'ям.
Ось де підготовив ямки під наші туї. Всі 7 штук. В кожну ямку додаю перегній та перемішати треба його з землею. Ну, я ото таким чином його перемішаю, щоб низ був м'якенький, типу дренажа, щоб вода входила в ґрунт. Зараз будемо витягати наш саджанець, подивимося, які тут корні. Ну, корнева система гарна. Ну, я буду робити це перший раз. Будемо надіятися, що приживеться. Ну і обережно прикопуємо наші туї. Ну і зараз переходимо до наших троянд. Вимірюємо розмір між туями і будемо робити ямку. Получається у нас тут 2 метра. Значить, метр і тут.
Ось такий у нас вийшов огляд на саджанці та дерева, насіння і рослини з агромаркету. Що хочу також ще додати. Ми звичайна сім'я, ми не професіонали, у нас є якісь базові знання посадки рослин та дерев. Так що будемо сподіватися, що дерева приймуться і будуть давати нам гарний врожай. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою!